Вітаю всіх представників стихії повітря, а це у нас Близнюки, Терези та Водолій. Ваша філіжаночка про важливі події лютого. З вами Марія і починаємо розглядати. Тож смачної кави вам та цікавої розповіді. Ох, цікавий місяць несподіваними, знаєте як, знаннями, більш знаннями. Для вас будуть якісь такі невідомі справи відкриватись, невідомі якісь ну, секретики для вас, поки що для вас невідомі. Тут є літери В, Н, М, О. Знаєте, коли людина щось воліла приховати, але не вийде. Ви дізнаєтесь, якось воно вам буде розкрите. Воно може бути таке, що, знаєте, зненацька якось буде розкрита інформація. Тут хтось навіть може просто от бовкнути, не знаючи, що про це треба було мовчати. Питання, чоловік та жінка, якесь питання буде вирішуватись, але це, знаєте, як от на протязі місяця, воно почнеться десь друга декада місяця, десь там з 10 числа, може там трошечки пізніше, і от до кінця місяця якась справа буде вже більш зрозумілою, вона буде зроблена. Дружнє спілкування заради, от тут трошки у мене під питанням, або це спільна якась справа, або це, ну, як вам якась допомога потрібна буде, і людина вам її надаватиме. Якось ви так навіть дуже заспокоїтесь, бо довіра є до людини, і ви знаєте, що людина, ну, може допомогти, бо знається на тому, в чим у вас є питання. Прояснить вам щось. Потім давайте розглянемо особисте життя і близьке ваше оточення. Звертайте увагу, бо місяць буде підкидати вам сюрпризи, як, от знаєте, новини про якогось чоловіка, про якісь його там справи, зміни в житті. Там багато чого вигаданого буде. Тож не поспішайте всьому вірити, не поспішайте взагалі от якось реагувати дуже, бо трошки потім будуть зміни. Ну, як уточнення, таке щось. Потім спілкування, хтось з жінок Як будете як приймати знання від людини, як, знаєте, людина буде як передавати вам якісь свої знання. А це, ну, я не скажу, що це буде просто. Ті ідеї, які будуть йти від людини, вони потребуватимуть більш, знаєте, так, ну, таких зусиль. Тут як дві чи три ситуації будуть, які от треба буде пропрацювати. Ну, тобто, навіть якщо вам буде не хотітись, ви не зможете якось так, знаєте, обійти ці ситуації, вам треба буде опрацювати їх, і це буде давати насправді вам гарний результат. Ці зміни будуть вам надавати, ну, якісь такі прояснення, як, знаєте, можливість змін у вашому житті, але ж ви навіть не розраховували на таке. А от за допомогою тієї людини, яка вам просто передає свій досвід, свої знання, це буде просто для вас можливо, хоча і трошки складно. Потім дуже вдале отримання інформації під кінець місяця. Це, знаєте, як, ну, навіть заробіток якийсь вам несе, або це просто от як тут мені чоловік показаний, який як віддає вам, ну, там, частину свого заробітку. Ну, це така, знаєте, ситуація, яка вами, ну, вона очікувана дуже. Це не просто так, знаєте, от зненацька щось трапиться і все. А це як ви як шукаєте от якусь таку можливість. Це після розмови, після уточнень якісь десь ви там втратили, а вам треба вдало вийти з ситуації. Ну, то за допомогою чоловіка ви так зробите. Так, взагалі-то там, де сім'ї, там, де є якісь затягнуті ситуації, то не самотужки, а вдвох. Вдвох або і втрьох. От сім'я, ну, зі скількох там людей складається ваша сім'я, то, скажімо, як всі гуртом беруться за справу, то ви її вирішите. От в рамках місяця якась така, знаєте, справа, яка через яку хвилюється жінка, яка ділиться з вами своїми хвилюваннями, ну і взагалі з усією сім'єю. І сім'я просто, от знаєте, всі на порятунок цієї ситуації виходять. От гуртом все буде зроблено. Так, далі дивимось. Робота, соціум. Отут одразу сподобалась ситуація, що у вас там зростання якесь іде по ваших якихось справах. Доволі таке, знаєте, ну, як справедливе рішення, справедливе, ну, як втілення якоїсь ситуації. Як стрибати на одній нозі, тут буде чоловік дуже радіти. Хоча приховано щось робив. Але результату буде радіти. Так, хоча не один чоловік, тут два чоловіки стрибають, радіють. Для когось зверніть увагу. Ой, тут не одна ситуація, тут справедливе вирішення, ну, скажімо, таке, що по закону. Це дуже важливо буде, от місяць буде важливий от такими справами, коли, знаєте, якщо щось робите, оформлюйте все, щоб не було до вас питань. Якщо вам там треба якісь документи переробляти, робіть, бо в цей місяць є у вас на це всі можливості. Бачу, що це, ну, от багато з чого з такого буде зроблене. І крапка буде поставлена, і ви так спокійно далі рухаєтесь вперед. Потім зверніть увагу, як треба буде як повернутись до якихось справ, як ну, щось, що потребує допрацювання. Виглядає так, ніби от ви почали вже десь в якомусь напрямку рухатись, але може вас якісь інші справи відволікли, може взагалі, от знаєте, як одразу не вийшло і ви закинули, але місяць, який поверне вас до якихось ваших справ, і не просто так, бо там треба вам розібратись все ж таки. І от в цьому місяці у вас вже вистачить талану розібратись. О, у нас тривога звучить.
Хай там їм на голови впаде все, що запускають. Так, ось тут дуже швидко треба буде взятись за справи ще на початку місяця. Бо вони грошові, гарні, вони несуть заробіток. І вони несуть цікавих людей до спілкування у вас. З цими людьми потім далі ще щось можна буде опрацювати і ще щось там заробляти. Так. Проясниться якась у вас ситуація з чоловіком. Він мені або він голитись не любить, або взагалі він так йому подобається, якийсь він нібито борода, ну, воно якесь таке неохайне, вибачте. Витягнуте лице, таке, знаєте, довге лице, і щось дуже гарно прояснить ця людина, хоча й виглядає так, знаєте, нібито й не дуже такий фахівець, але є такі дивакуваті люди, які, знаєте, от просто йому не до свого зовнішнього вигляду, він весь такий працює і значне виконання, таке, знаєте, яке вам перемогу несе виконання. Дуже радіти будете з того, що він для вас зможе зробити. Для когось трошки інша ситуація, схожий, отакий от схожий чоловік буде до когось з вас приходити зі своїми питаннями та ще й когось з собою приведе. Тобто це так разом будете спілкуватись і щось там одне, друге, третє виконання. От тут просто от вони як одне за одним ідуть, три виконання. Так, далі. Нові спілкування, ну, нові люди заходять до вас в оточення. Цікаві люди, ну так, як нові співробітники для когось, або це нові клієнти для когось. Ну, тут, знаєте, як виглядає? Це як одна людина звільнила місце і одразу приходить інша людина. Тут так, якось так не буде такого, що прогалини якісь, що нема ким замінити. Так, і ось тут зміни цікаві, трошки вони ускладнення дають, але багато людей приймаються за справу і ну, ті ускладнення трошки згладжені будуть, тож не дуже там поспішайте лякатись, бо бачу, що трошки злякаєтесь тих змін. Але то ненадовго, то так. Ну, може, на тиждень там десь якось воно розтягнеться у вас, але не дуже довго. До кінця місяця ця ситуація буде закрита.
Так, комусь тут готуйтесь, щось не дуже приємна розмова. Щось люди між собою так трошки лякаються. Це як, знаєте, чоловік, який має стосунок або до родини, або ну, просто якась там людина близько там живете, може сусід якийсь, може там хтось зі знайомих, своїм баченням ситуації, своїм розумінням буде лякати в розмові жінку. Не треба так робити, але він інакше не вміє. Про якісь зміни буде розповідати, от просто от він так вважає, що воно так точно буде. Ну, от щось таке лякання якісь. Хоча насправді, от як воно там далі буде, от те, як він розповідає, як воно промальовано, що як воно далі буде, ну насправді він дуже темну історію малює, а насправді там все таке світле далі. Тож не поспішайте дуже там лякатись, трошки дайте часу цій справі, хай вона сама себе проявить, прояснить, а потім вже будете робити якісь висновки. З 5 числа якісь такі трошки посилення будете відчувати, такі, знаєте, як ну, такі, які вам, ви не можете це пояснити, але вони вам такий дуже спокій дають. Ну, це як на тонкому плані. Це як, знаєте, от щось в повітрі, щось воно коїться, ви не розумієте, не знаєте ще, що коїться. Але такий внутрішній душевний спокій нібито приходить. От нібито, знаєте, ви на порозі чогось приємного, якихось таких змін. Але що то за зміни, ви не розумієте. Ну то дайте Всесвіту можливість вас здивувати. Не все треба знати дуже-дуже наперед. Дайте можливість якомусь сюрпризу відтворитись. Гарне виконання. Це, як, знаєте, хтось на протязі місяця, хтось з вас виконує певну роботу і ще й шукаєте, паралельно шукаєте якусь інформацію. Оце те, що вам вдасться. І це те, що ви напланували і зробите. Талановито зробите.
Хоча, ну, зусиль тут чималих вам воно буде коштувати, але ж тому і приємніше буде взагалі, от якось тут хтось навіть буде вас і нахваляти, і дякувати вам. Тут обличчя чоловіка такого щасливого з того приводу, що ви зможете зробити і як ви людині проясните ситуацію. Буде дуже дякувати за вашу допомогу. От на цьому закриваю філіжаночку. Ось такий вам місяць показує кавова гуща. Я вам дуже бажаю гарного місяця. Хай він принесе вам і радість, і щастя, і здоров'я хай буде, і впевненість в завтрашньому дні. І хай будуть поряд ті люди, які вас роблять щасливими, які вас просто, от, знаєте, радіють тому, що ви є в них, а ви радієте тому, що вони є в вас. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.